Так, на годиннику без 5 9, а це означає, що картопля викопана. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео поговоримо про картоплю. Ми вже почали викопувати. Зараз пройдемо на город. Трохи клумби вам так ось покажу. Зараз пройдемо на город і я вам покажу наш врожай. Власне, сьогодні вже 12 серпня. Вчора ми викопали ось оцю діляночку таку. Сорт був Пікассо. В кінці ще картопля залишилася. І тут, дивіться, так само картопелька ще залишилася, тому що вона зелена. На двох ділянках була вже посохла. Ось покажу, щоб було зрозуміло. Отакий стан був у неї. Тут трохи залишилося, але в цілому, бачите, ось вона ще, як би сказати, ще у неї стебла зелені. Тому вона у нас стоїть. Завчора ми викопали оцю ділянку удвох з мамою. Ну і утрьох вже прибирали. А сьогодні, власне, дивіться, так само тут половина посохла. Ну і ми її за 2 годинки викопали. Значить, тут сорт Пікассо. Це ось уже почалася славянка. Ось з цього рядка. І, власне, туди. Ця половина Пікассо. Ну і вже традиційно хочу показати, пройтися по городу, показати результат. Дивіться, картопля, в принципі, задовільна. Вона крупна. Так, фокусуйся. Є середня. Ну, тобто та, що на посадку, є, звичайно, і дрібненька. Ось, але в цілому, дивіться, Пікассо. Пікассо, вона така ось біла із червоними такими цяточками. Ось, бачите, це таку ми на їжу. Таку, ось таку на посадку. Ось дивіться, яка. От, картопля ця дуже смачна. Ми її вирощуємо вже не перший рік, садимо. Значить, єдине, що хочу зазначити, це те, що вона гарна, але її мало в кустах.
Тобто були роки, коли з цієї ділянки, так засвічує, зараз перейду, коли з цієї ділянки було врожаю набагато більше. Ось бачите, є така картопля. Ну, звичайно, що є маленька. Ось викопуємо ми так, отак. Ось бачите, ну це крупна. Я ж кажу, в основному крупна і середня. На тому плесі, на той ділянці, що вчора викопували, там трохи гірша. Через те, що ось виходить у нас на цій стороні під землею проходять водні жили. Тобто і тут воно, хоча в принципі, як воно ж то глибоко, але ну, напевно, що воно якось впливає. Того, що я поливав, в принципі, однаково. Поливалки вже були зібрані мною десь, ну, тижні півтори назад. От, ми вже її не поливаємо, коли вона почала жовтіти, сохнути. Поливав я її, виходить, по 15 хвилин. Ну, у мене 4 поливалки. От, 15 хвилин переставляєш, 15 хвилин переставляєш. От. Отакий врожай. Картопля ця любе сирость. Тобто у кого ну, земельні ділянки, городи, там, де багато вологи, то оце ось Пікассо буде дуже гарний врожай, бо вона любить, щоб було мокренько. Ну, власне, ось бачите, такі кабанчики є. От. От. Картопля. Садили ми в цьому році різну картоплю. Був там сорт Гренада, Пікассо і Славянка. А дома там ще якась. І в цьому році ще один сорт, ну, обміняли. Обміняли Пікассо, там із знайомі також привезли нам на обмін. Ось. Картоплю ми вирощуємо як для себе, так і на продаж. Ну, те, що, якби, те, що нам вже лишнє, то, власне, і продається. Загалом врожай гарний, врожаєм задоволені. Звичайно, коли були сезони, що ми навіть ніколи не вмикали полив, ну, дощі настільки регулярно йшли, що вона, по суті, постійно була волога, то, звичайно, тоді її було більше. От. Тут буває таке, що є в кустові 8, 10, 12 картоплин, а є 3-4, є одна, ось так.
От. Але в цілому результат ось такий. Ну, а нам, власне, залишається ще у нас, як би сказати, два плеса, дві половинки. Тут, бачите, я вже приготував. Вона, дивіться, буде у нас просихати. Ми її викопали. Десь 2-3 годинки вона лежить, якби сохне на сонечку. Протряхає, і тоді ми її, власне, перебираємо одразу тут на городі. В ящики складаємо ту, що на посадку. Вон червоні сітки, це для тої, що крупна, та, що буде залишатися на їжу, на продаж. Вон, відра це дрібненько туди, те, що для тварин. І її потім також в сітки або в мішки. В общем-то, тару я приготовив. Тут, ось бачите, вже почав проривати бур'янчик на цій, на зеленій. Але ця у нас, власне, ще днів 10 буде стояти. Ну, бур'ян прорву і, власне, хай стоїть, а потім будемо докопувати. Ну, але в цілому тенденція така, що картопля гарна, але в кустах небагато. На цьому буду завершувати. Дякую всім за перегляд. Такий врожай на Харківщині. Ну і всім до побачення.